Коментую рішення дуже швидко і просто. Правда є, і за нею варто боротися. Так як я і минулий раз говорив, мене говорили, чи вірити вас, ваших журналістів, що я повернусь на посаду. Я говорив, що слова з Біблії, вір, віра нас спасе нас, розумієте? Тільки віра нас може спасти, і віра в майбутнє України, в правду в Україні, те, що е, ті люди, які одинадцятого березня зробили шабаш і незаконний переворот, е, тільки що суд довів, що це було незаконне рішення, нелегітимне рішення, що це був позор і клеймо на нашій області, яке змито сьогоднішнім рішенням суду. І я думаю, що Господь воздасть кожному по їм заслугах, але я християнин, я звик е, кожному прощати їх, так що скоро і Великдень, так. Е, тому е, тільки як суд візьму ухвалу суду, відразу приступлю до своїх виконання обов'язків, а це є наразі завтра, дев'ята ранку.
Е, Чи готові, чи знаєте ви, можливо, інформацію, чи будуть подавати ваші е, опоненти в апеляційне?
Не знаю.
А якщо будуть, що до, до- будете готуватися до?
Ну, звичайно, а що ж, ми так як і готувались тут, ви бачите, яка підтримка була і громади всієї області, і адвокатів, і всіх непересічних, непересічних громадян, а я вже не говорю про тих людей, які мені дзвонили зі всієї України, зі всіх районів, які під час роботи не могли приїжджати сюди, але мені сотні, сотні в Фейсбук писали, в e-mail писали, в ес ем ес писали, сотні людей, я ще не бачив такої е, підтримки, можна сказати, е, правди на стороні мене, як голови обласної ради.
Пане Володимире, а власне ви говорите про те, що ви вже завтра приступите до виконання обов'язків, а юрист обласної ради зазначив, що рішення суду ще має затвердити сесія обласної ради.
Я такого не чув і не знаю, таких, таких, е, таких нюансів і таких...
Ну а все-таки, якщо буде така процедура, ви не боїтеся, що депутати знову не проголосують за те, що ви були головою обласної ради?
Я такої, я такої, е, як сказати, ефемерної, видуманої такої процедури не знаю. Можливо, юрист не там, не там працює, чи йому не варто вже там працювати, якщо він ефемерну таку процедуру видумав. Чи може він хоче своїм хазяїнам, яким він зараз служить, палку показати, то я... Ми, ми як тут показали, як правда на нашому боці, і, та, і там покажемо. Не переживайте, в нас є юристи, які... Ми будемо стороні, стояти на стороні правди.
Скажіть, будь ласка, склад ради лишається іншим. Ви передбачаєте, як може складно взагалі вам працювати з такою радою?
Життя – це взагалі, взагалі складна річ, і... але варто боротися, варто жити заради України.
Пане Володимире, але власне суд не звільнив Олександра Корнійчука, він не визнав це рішення про його обрання незаконним. Тобто виходить, що є два голови обласної ради, чи як? Як ви будете взагалі працювати тепер?
Ну, нехай юристи зараз виясняють це рішення. Нехай юристи ознайомлюються і виясняють це рішення.